Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Чи є в Олександрії гепатит А, розповідають інфекціоністи. У бібліотеках Олександрії пройшли зустрічі з українськими письменницями. Виставка ляльок та румбоксів від Юлії Сосни. Чи є в Олександрії гепатит А? З таким питанням наша знімальна група звернулася до завідувачки інфекційного відділення. Останнім часом про гепатит А, більш відомий в народі як хвороба Боткіна, активно заговорили на заході країни. Так, на Закарпатті лікарі констатують спалах хвороби.
В Україні точково фіксуються спалахи захворювання на гепатит А, він же хвороба Боткіна. Чи є гепатит А в Олександрії, прокоментувала завідувачка інфекційного відділення міської лікарні.
В поточному році випадки на захворювання вірусного гепатиту А не спостерігалося, але враховуючи, що ситуація з спалахами на вірусний гепатит А в Закарпатській області, то настороженість лікарів і готовність до спалахів в Олександрії, Олександрійському районі є.
Фахівчиня перерахувала основні симптоми хвороби.
Гепатит А – це гостре вірусне інфекційне захворювання, яке вражає печінку і має інкубаційний період від 7 до 35 днів. І першими ознаками захворювання може бути це виражена загальна слабкість, недомагання, зменшення або відсутність апетиту, підвищення температури тіла, також потемніння сечі, посвітління калу. Далі людина жовтіє, пожовтіння шкіри і шкірних і склер.
Передається гепатит А через контакт з хворою людиною, через брудну воду та продукти харчування.
Перше, профілактикою від зараження вірусним гепатитом А є це чисті руки. Всі продукти харчування, вода повинна бути чиста, кип'ячена або бутильована. Ні в коєму випадку не пити там сиру воду там, чи якусь колодязну воду. Всю воду треба кип'ятити. Якщо продукти харчування, то обов'язково, якщо це овочі, фрукти, ми їх повинні обов'язково промити під проточною водою, промивати. Термічна обробка
Є й специфічна профілактика.
Це вакцинація. Вона проводиться для людей, які мали контакт з хворою людиною на вірусний гепатит А. І цю вакцинацію бажано провести протягом перших 14 днів від моменту контакту з хворою людиною. Вакцинації цієї згідно календаря щеплень немає, але якщо будуть випадки захворювання на гепатит А і треба буде вакцинація, то ці препарати є у вільному доступі в аптеках. Називається вакцина Хаврікс. Для дорослого населення доза 1440, для дітей 720, і тоді проводиться вакцинація протягом перших 14 днів від можливого контакту з хворим на вірусний гепатит А.
Гепатит А передається фекально-оральним шляхом як звичайна кишкова інфекція, на відміну від гепатиту Б і С. Захворювання не переходить в хронічну форму, проте потребує обов'язкового лікування під наглядом лікарів.
У бібліотеці для юнацтва та Центральній міській бібліотеці пройшла зустріч та презентація книги «Дім солі» письменниці Світлани Тараторіної, яка родом із Криму. Також присутні ознайомились із новими віршами перекладачки та журналістки Олени Степаненко, яка 2 тижні з початку повномасштабного вторгнення перебувала в Бучі. На зустрічі із сучасними авторками була і наша знімальна група. В рамках літературного проекту «Мереживо» до Олександрії завітали письменниці Олена Степаненко та Світлана Тараторіна. Зустріч із читачами пройшла в бібліотеці для юнацтва та Центральній міській бібліотеці.
Це надзвичайно цікава ініціатива Українського пен-центру, яка покликана об'єднувати, власне, тому і називається мереживо, ніби такою сіткою, з одного боку, яка має мету орнаментальну, так? Ну, мереживо воно ж гарне. А з іншого боку, ще і таку мету пов'язати невеликі містечка України, тому що принципово в цей проєкт не входять обласні центри, великі міста, тільки невеликі містечка, куди переважно письменники не доїжджають. А от саме ініціатива ПЕНу в тому, щоб і ці містечка залучити до цієї великої мапи української культури, якимось чином залучити і мешканців місцевих до читання, і до якогось спілкування із живими письменниками, <laughs> інколи поки живими, на жаль. Ось, але от така от чудова, як на мене, і просвітницька, і розвивальна, і певною чиною і розважальна ініціатива, тому що книжки, які пропонуються, надзвичайно цікаві.
Світлана Тараторіна презентувала фантазійний роман «Дім солі». Події у ньому пов'язані з Кримом, адже письменниця родом з Роздольного і дуже тяжко переживала окупацію півострову у 2014-му.
Я почала писати, власне, історію про Крим, свою історію, аж в 19-му році, так уже писати.
А до того моменту, з 14-го, в мене виникло це бажання зрозуміти Крим, чому він такий, яка його справжня історія, не та, яку мені розказували в школі, не історія російська імперська, не історія, не знаю, цього Ластів'ячого гнізда, чи Воронцовського палацу, чи там дачі Чехова, чи, я не знаю, царських палаців і Севастополь — город русской слави. Ні, а те, що передувало цьому, історія величезна Кримського ханства і всього-всього решту. Дім солі для мене став цим відкриттям для себе півострова, і водночас мені дуже хотілося, щоб читач мав можливість теж щось для себе знайти, щось загуглить, можливо, і теж відкрити для себе цю територію.
Роман дописувався вже під час повномасштабного вторгнення і має слоган на обкладинці «Крим повернеться додому».
Я змінила фінал, власне, вже після лютого 22-го року, дещо змінила. І, знаєте, як я пам'ятаю 19-й рік, і я пам'ятаю, як ми тоді думали про Крим, і ми говорили всі, що він якось колись повернеться якимось шляхом, але не військовим, бо, не дай Боже, ми будемо дратувати оцього нашого сусіда. А після 22-го року все змінилось. І Крим з якоїсь такої площини думання про якось колись, або краще ми не будемо думати про це взагалі, бо дуже боляче, перемістився в такий обрій, наче вже не очікування, а майбутнього, найближчого кроку. Я реально, коли стало звільнення Херсону, нещодавно ми святкували річницю, то мені от буквально реально був вітер з Криму. Я так раділа, я зрозуміла, що якщо Херсон нам вдалося звільнити, то і Крим десь уже ближче, наче от ми його так трошки до себе притягнули. Тому цей слоган з'явився, власне, після 22-го року. І з такої, ну, з категорії якоїсь такої надії вже перетворився на мою впевненість.
Олена Степаненко – поетка, журналістка та перекладачка, авторка 6 поетичних збірок, дві останні вийшли у Швеції та Польщі. В Олександрії Олена Степаненко презентувала збірку із серії «Перед лицем війни».
Сюди переважно війшли мої нові тексти про війну і тексти 14-го року, тому що ми всі знаємо, що війна почалася саме в 14-му. Ось така от книжечка. Ну, це мій особистий досвід, тому що початок війни я зустріла в Бучі, і, власне, 2 тижні ми провели в окупації з чоловіком і сином. Ну і от в цій книжці це все от знайшло своє відображення.
Друга книга має назву «Еврідіка не озирається». У ній Олена переклала вірші білоруського поета Сергія Прилуцького, який понад 10 років живе в Україні.
Ми відстежували протести в Білорусі, власне, спробу революції, яка відбулася в Білорусі, і ті масштаби терору, які були в Білорусі, ну, власне, Це було щось надзвичайно страшне. І от цій книжці це от поетичний досвід документування фактів, тому що він збирав всі ці факти каліцтв, знущань, переживань тих людей, які це все пройшли, плюс власні якісь рефлексії на ті події. Це все тут теж зібрано. Надзвичайно важлива для нас книжка, тому що, власне, ці білоруські протести – це вже було як тренування повномасштабного вторгнення, тому що саме тоді почалося окупація Росії Білорусі, коли був введений російський ОМОН, російське ФСБ. І, власне, відтоді вже почався цей рух в бік України. Так що це ще й важливе таке от свідчення того, що війна почалася, скажімо, не в 22-му році.
Познайомитися з новими роботами від Світлани Тараторіної та Олени Степаненко можна у бібліотеках Олександрійської ЦБС. Виставка авторських румбоксів та ляльок «Мій маленький світ» відкрилась у музейному відділі будинок Дмитра Чижевського. Мініатюри та унікальні ляльки із колекції Юлії Сосни. Є будиночок мишки Абігейл та її грайливих кошенят, будинок Гаррі Поттера, українська хата та новорічна кімната. Про особливості кімнати у коробці розкажемо у наступному сюжеті. Мій маленький світ. Під такою назвою у будинку Дмитра Чижевського відкрилась виставка старовинних ляльок та авторських румбоксів із колекції Юлії Сосни. Румбокс – це кімната у коробці, які майстриня створила власноруч. Почалось захоплення з маленької ялинки, з якої згодом створився перший новорічний румбокс з колекції.
Новорічний румбокс почався з того, що в мене малесенька ялиночка була, яка ще з мого дитинства, і вона лежала, плуталась під ногами, заважала, і я вирішила, що це може в якийсь момент, що це може бути стати саме новорічною кімнатою. Я робила із бісера і бусин ялинкові іграшки, там зроблена меблі.
У маленькому світі Юлії Сосни є будиночок мишки Абігейл та її кошенят, кімната Гаррі Поттера, у якій відкривається валіза з речами, а сторінки мініатюрних книг можна погортати. Але найулюбленіший румбокс колекціонерки – це українська хата, де на столі мініатюрні вареники, а у відерці – овочі.
Він в мене був поломаний, і я дуже-дуже довго хотіла його відновити, реставрувати. Я ніяк не могла знайти необхідні матеріали для цього, але мені допомогли порадою, мені допомогли люди зробити те, що треба було, і потім все дуже швидко склалося. Я з великим задоволенням вишивала цей мікрорушник, я вишивала цей <laughs> фартушок. Мені подобається, що там є і цибулька, і яблучка, і заховане багато різного. Там є всякі секретики.
Елементи інтер'єру у румбоксах збирались звідусіль, купувались на ярмарках, робились на замовлення або ж привозились з-за кордону.
Щось робиться власноруч, щось придбається, щось роблять інші майстри на замовлення, на прохання або навіть дарують, ну, тому що майстри зазвичай дружать один з одним.
Щось знаходиться і перероблюється, якісь вінтажні штучки. Я дуже люблю вінтажний посуд. Мене зачаровує, як якісь малесенькі речі переживають війни, революції і проходять крізь роки.
Окремої уваги заслуговують вінтажні ляльки. В колекції Юлії Сосни їх нараховувалось понад 100 іграшок різних періодів. Найстарші з них – 120 років. Привозились вони з понад 30 країн світу. Серед них Німеччина, Марокко, Іспанія та Швеція.
Тут представлені малесенькі ляльки, тобто ті ляльки, які випускались саме для лялькових будиночків, або робились майстрами для лялькових будиночків, або разом з ними сувенірні ляльки в народних костюмах, які мені дарували. Тут частина моєї колекції ляльок, я не можу сказати, скільки зараз саме всього ляльок в моїй колекції, тому що недавно я подарувала 30 ляльок дітям, які постраждали під час окупації і втратили всі свої іграшки.
Подивитись на авторські маленькі мініатюри можна до 17 листопада включно у будинку Дмитра Чижевського. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.